Вітаю вас, мої любі сонечки. Вчора побачила ще одну новину, яка показує про те, що світло перемагає, і диктатори один за одним будуть іти, тому що всі вони, як і багато людей, більшість людей думають, що мають владу і не помруть. <laughs> Але так не стається. Все в Божих руках. І немає ні одної людини на землі, яка лишиться в тілі. Навіть я так само залишу своє фізичне тіло, трансформую його. Ну, вже подивимося, як я буду виходити. Але треба завжди пам'ятати, що рано чи пізно в один день може закінчитись наше земне життя. І що ми подарували цьому світу? Треба постійно питати себе кожного дня про це. Що ти подарував цьому світу? Скільки любові ти подарував цьому світу? Хто ти взагалі? Тому що коли ти починаєш бути тою любов'ю, з'єднуватися з Творцем, ти стаєш вічним. Тому що пам'ять про навіть самого якогось нібито відомого диктатора, вона зітреться разом з тими людьми, які підуть з зцілення. Все просто стає як пиль, як прах. Це ілюзія нашого життя. Вічна тільки любов, пам'ятаємо про це. І це дуже хороший знак для нас, для українців, тому що це показує, що йдуть нові енергії, що працює карма. Карма, вона для всіх однакова. Це ж рух життя. <laughs> Бог нікого не наказує. Просто все, що ти робиш, завжди повертається. І все. У Всесвіта і у Бога нема оцінки для наших вчинків. Ця оцінка є тільки в нашій голові. Тільки ці програми людські оцінюють наші вчинки. Ми самі себе судимо, ми самі себе милуємо, помилувати можемо, засудити. Все це робимо ми, свідомо чи несвідомо. А Бог, він просто любов. І ще вчора, ви знаєте, коли я молилась, сонечки, я так добре вас відчуваю. І ще раз дякую вам за наші спільні молитви, за купол. Тому що і сьогодні вночі, коли були так само повітряні тривоги, ми теж постійно, постійно купол, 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 навіть спросоння постійно це роблю разом з вами. Пам'ятаєте про це, і ранішня молитва завжди з вами я. І вчора я побачила вас, що я велике, гігантське світлове тіло, а ви всередині мене, і я вас охороняю.